Ознайомлення з соціумом "Фонтан життя". Вітаю вас, дітки! Дітки, а як називається наша батьківщина? Україна. А місто, в якому ви народилися, зробили перші кроки? Де живуть ваші рідні? Запоріжжя. Запоріжжя – це місто, що було легендою ще задовго до того, як стало колискою козацтва. Запоріжжя – це місто на Дніпрі. Колись давно на цьому місці була заснована фортеця, яка отримала назву Олександрівська, через що наше місто називалося Олександрівськ. Але згодом було перейменовано у Запоріжжя, тому що воно стоїть на Дніпрі, де були і є великі каміння, які назвали порогами, тобто місто за порогами, звідси назва Запоріжжя. Діти, а знаєте, що в кожному місті є визначні місця? Пропоную пограти в гру «Відгадай за описом». Я читаю загадку, а ви відгадуєте, про що йдеться мова. Ця споруда поєднує лівий і правий береги. Її побудували, щоб пороги не заважали судноплавству. І ще по ній можна пройтися і помилуватися красою Дніпра. Так, Дніпрогес. Це найбільший острів на Дніпрі. Там є заповідник. Тут з'явилося перше козацтво і дуже красива природа. Острів Хортиця. Це дерево, що символізує вік і мудрість. Йому понад сімсот років. Запорізький дуб. Це головна вулиця міста. Вона сама довга у Європі. Починається біля залізничного вокзалу Запоріжжя один і закінчується біля площі Соборної. Проспект Соборний. Молодці. Дітки, в нашому місті багато пам'ятників архітектури, і сьогодні ми поговоримо про один із них. Це фонтан життя. Встановлено пам'ять жертв Чорнобильської катастрофи. Він є одним з найкрасивіших і оригінальних фонтанів в Україні. Композиція фонтана складається з кулі, що обертається, та декількох фігур. Спроектував фонтан скульптор Петро Антип. Офіційне відкриття відбулося чотирнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року. Куля в центрі об'єднує навколо себе вісім статуй, пов'язаних з культурою, історією та побутом українського народу. Головною у структурі кулі є композиція Чорнобиля, що увінчує подвиг ліквідаторів, які загинули під час усунення наслідків аварії на ЧАЕС.
Восім статуй. Козак Мамай – символ вільного і незалежного духу запорізьких козаків та всіх українців. Чумаки – невтомні мандрівники таврійських степів. Берегиня – символ збереження життя. Скіфи – давній народ Запорізького краю. Мисливець – символ нерозривного співіснування людини і природи. Кам'яні могили – місця першої писемності людства. Степ – багатство української землі. Поряд з фонтаном знаходиться алея з пам'ятним знаком ліквідаторам аварій на Чорнобильській АЕС. Щорічно відкриття фонтану здійснюється двадцять шостого квітня, в День пам'яті жертв Чорнобиля. Біля фонтана життя часто проводяться культурні заходи, виступи танцювальних та пісенних колективів. Це одне з улюблених місць відпочинку жителів і гостей міста. Дітки, ще є в нашому місті цікавого. Острів Хортиця, Дніпрогес, Запорізький дуб, найдовший проспект Соборний, фонтан життя. Молодці, ви уважно слухали і багато запам'ятали. Сьогодні заняття я хочу закінчити такими словами. Усіх людей одна святиня, куди не глянь і не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний чужині рай. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Макет «Фонтан життя». До нових зустрічей, друзі! До побачення!